Копи на драйві. Порятунок бабусі. Це французький бойовик комедія. Пародійна комедія, яка вже штурмує кінотеатри. Чи варто йти на цей фільм? Зараз і поговоримо. ЄнотГик з вами. Я сходив в кіно, я подивився і з радістю поставлю свою оцінку. Сюжет. В трейлері він буде весь заявлений. У одного копа є бабуся, яку викрали, і від нього вимагають, щоб він знайшов якісь два смарагди. В принципі, сюжет такий собі, але ви маєте розуміти, що все це буде фактично тупою комедією. Вона буде заявлена одразу, прям з перших кроків фільму, коли головному герою дають якісь завдання, і він з ними справляється далеко не найкращим чином, але чомусь справляється. Купа дурних ситуацій і купа пародійних моментів. Наприклад, на Джеймса Бонда місію нездійснену, там ціла сцена з хмарочосом, ну і, звісно ж, на Індіану Джонса. Чому звісно? Бо Джордж Лукас його задумував як Джеймс Бонд, тільки крутіше. Тому це теж тут буде. А, ще Термінатор. Він ніяк не пов'язаний з чимось таким шпигунсько-поліцейським. Але він буде! Третій чи другий? Ну, то вже ви скажете, чого там більше. Тобто сюжет дуже простий, прямий, але, напевно, тупа комедія більше і не вимагає. 17 балів, перейдемо до візуалу. Доволі таки непогано. Якщо враховувати, що цей фільм пародіює культові, то нормальний такий зовнішній вигляд. Звісно, ті фільми були дуже старі, але все одно нормально, без мегапафосних кадрів, але автентичненько захоплюєшся, тому нехай теж буде 17 балів, цього разу з 20. Акторська гра. От тут є питаннячко, бо не дуже часто можна повірити в те, що люди можуть бути настільки тупими, і я не знаю, як це взагалі можна відігрувати іншими емоціями, іншими виразами обличчя. Для мене було це недостовірно. Але наскільки може бути достовірною тупа комедія? Ніби все добренько. Тому 16 балів з 18. Атмосфера. А ось тут все працює. Якщо ви з перших же секунд розумієте, що це тупа комедія пародійна, то далі ви фактично дивитесь ту саму тупу комедію весь час. Вона вас огортає цією атмосферою ідіотії. Це весело. Це було забавно в кількох місцях. Звісно, мені було ще дуже забавно дивитись на мого сина, який дивився ось таким обличчям і ось так весь час робив. Це було прикольно, ну, вам може не достатися такого бонусу.
Ну, хто знає, яке задоволення отримаєте ви. Я в атмосферу був занурений на всі 100, тому 10 балів з 10. Логіка. Цікаво, скільки разів я сьогодні вже сказав, що це тупа комедія. Ну, вона тупа. Ну, які там пред'яви до логіки? Якщо казати про те, що людина одною рукою тримає гвинтокрил, а іншою тримається за залізяку, щоб його не відпустити, то це нормально, бо він не втримався. Там був такий момент, як мені здається, це було посиланнячко на... Як вона зветься, та франшиза, там, де родина – це головне. Форсаж! На «Форсаж», звісно ж. І навіть там фраза була, що родина – це головне. Мене тільки прикололо, що лиса людинка на крутій тачці якраз поїхала. І тільки після цього ця фраза була сказана. Але в цілому там, ну, до логіки немає як прикопуватись. Бо в дурній комедії може працювати все як завгодно. Тому тут буде найвищий бал 8 з 8, перейдемо до гумору. Ось з гумором є трошечки проблем. Він то працює ідеально, то щось ніяк не працює, то ти просто ось так от закриваєшся і думаєш, ну нахіба? Але. Я ще раз повторю, <laughs> я задовбу вас цією фразою. Для тупої комедії саме такий гумор і має працювати, бо все це створює атмосферу комедій 90-х, знаєте, ось ці дуже страшне кіно, ось ці пародії і так далі. Нехай буде 6 балів, перейдемо до бота Хоца. І ось тут я, отримавши певне задоволення, скажу, що я відчуваю цей фільм як середнячок, 6 балів з 12, не більше. Але при всьому цьому це саме той середнячок, який мені вчора був потрібен. От я прийшов, подивився і трошечки отак от мозок винув з голови, подивився на тупі жарти, <laughs> повідпочивав. Мені фільм приніс задоволення. Тобто ця оцінка 6 просто при розумінні рівня і гумору, і фільму, але ніяк не за те, що це, типу, поганий представник свого жанру. В своєму жанрі, в нишовому, це дуже гарне кіно. Але я поставив 6 балів з 12. А в цілому в мене цей фільм заробляє не так вже й мало – 80 балів. І при тому, що це французьке кіно, я вкотре хочу наголосити, вони мають якийсь певний шарм, вони створюють щось таке неймовірне. Вони майже єдина країна, яка примудряється якось конкурувати з Голлівудом, видавати там такі речі, як «Таксі», «Амелі» і так далі. Це круто, що в них існує таке кіно. І я думаю, що, в принципі, варто його підтримати і піти зацінити цю дурну комедію, отримати задоволення і написати мені в коментарі, як вам, які у вас були враження від цього. Лупаште вподобайки, підписуйтесь, дзвоніть в колотайчик, щоб гучно тілібонькав вам. Ну і на все добренько. До зустрічі.